Чи нормально на початку стосунків конфліктувати? Так, абсолютно. Адже ви тільки вчитесь комунікувати, взаємодіяти. У вас різні очікування від стосунків. А ще у вас дуже сильні емоції, закоханість, плюс нерозуміння того, що вас чекає попереду. Тому під час конфліктів краще спілкуватись виключно я-повідомленнями, тобто казати лише за себе, про себе, про свої емоції, відчуття, почуття. Друге, завжди слухайте партнера, а не думайте, що йому відповісти. Третє, якщо у вас трапилась якась ситуація і ви почали сваритися, головне не те, чому це відбулося, і не шукайте, хто винний. Головне зараз одне – вирішити, як це можна виправити. Ну і останнє. Вчасно ремонтуйте ваші стосунки. Що це означає? Вмійте визнати провину і вибачитись. Бо в нас чомусь півкраїни вважає, що вибачитись означає визнати себе слабким, означає принизитись. Ні. Вибачатись вміють лише люди дорослі, ті, які давним-давно вийшли з підліткового віку, ті, які вміють брати на себе відповідальність, і ті, які мають розвинутий емоціональний інтелект. Щастя вам!